Два століття активної індустріалізації та урбанізації кардинально змінили умови існування людства на планеті. На тлі постійного зростання населення та перспективи запровадження синтетичних продуктів харчування, ефективні агропромислові технології набули ще більшого значення, ніж 100 років тому. А професії, що стоять на сторожі якості і безпеки харчової промисловості, посіли місце серед високооплачуваних та затребуваних суспільством. На високотехнологічному підприємстві харчової промисловості значення технолога переоцінити важко, особливо коли йдеться про ультрасучасну компанію-гіганта, лідера, якому належить 50% ринку промислового виробництва курятини.
Секрет успеха компании МХП – это в первую очередь персонал и система управления.
Миронівський хлібопродукт МХП – агропромислова компанія України, побудована за принципом вертикальної інтеграції бізнесу, що дозволяє їй контролювати повний виробничий цикл від зерна до курятини на полицях торгових центрів. На високотехнологічних підприємствах МХП вітчизняні спеціалісти здобувають непересічний досвід та кваліфікацію найвищого рівня.
Специалист на этой позиции должен в первую очередь контролировать качество и безопасность не только готовой продукции, но и также сырья и полностью всей цепочки производства,
Завдання технолога ускладнюється, якщо підприємство працює відповідно міжнародним стандартам. Скажімо, МХП, щоб відповідати вимогам відомих ISO 9001 і 22000, запровадив коштовну, але сучасну і необхідну систему керування безпекою та якістю продукції.
которая помогла нам систематизировать и прописать все процессы производства от начала приемки сырья и заканчивая производством готовой продукции.
За впровадження і подальшу підтримку системи відповідає головний технолог. Персонал підприємства отримує його інструкції щодо параметрів, яких необхідно дотримуватися, та дій на випадок нештатних ситуацій. Втім, система контролю якості давно працює мов швейцарський годинник, та на технолога щодня чекає чимало рутинних справ: перегляд протоколів, перевірка якості дрібнення, дозування, змішування і грануляції, а також дій персоналу на місцях. Між тим, вантажівки завзято виїжджають за ворота з комбікормом найвищого гатунку, збагаченим, до речі, виключно екологічно чистими інгредієнтами.
Це вітаміни, мінеральний комплекс, ті самі амінокислоти, для того, щоб за такий короткий час ми отримали цю конверсію корма і позитивний результат.
В умовах комплексного виробництва технолог – командний гравець. Постійна взаємодія з іншими колегами по цеху дає йому можливість міцно тримати технологічний процес у фарватері якості та безпеки.
На кожному підрозділі є відповідальні особи, начальники підрозділів, які тісно співпрацюють із головним технологом.
Вона взаємодіє з підрозділом лабораторії. Лабораторія тут дуже велику роль грає.
Лабораторний контроль – невід'ємна умова безпечної харчової промисловості. Скажімо, на теренах підприємств Миронівського хлібопродукту 13 регіональних лабораторій, які звітують центральній, розташованій у столиці. Залежно від напрямку виробництва, поділяються на хімічні та бактеріологічні. Завдяки вертикальній інтеграції бізнесу і як наслідок самодостатності компаній здійснюють аналіз сировини і кінцевого продукту. Їх персонал, як запевняють представники МХП, найкращі спеціалісти країни, що регулярно підвищують кваліфікацію на професійних курсах та семінарах за кордоном.
Для нас очень важно, чтобы потребитель, который приобретает нашу продукцию на полке супермаркета, на полке франчайзинговой точки, понимал, что он сегодня приготовит ужин или обед из качественного продукта.
Лаборатория или как начальник лаборатории отвечает полностью за достоверность проведения лабораторных исследований по определению этого качества, как входящего сырья, так и готовой продукции.
Хоча кваліфікація співробітника такої лабораторії не викликає сумнівів, достовірність аналізів великою мірою залежить від досконалості обладнання. Якщо пощастило з роботодавцем, спеціалісти не мають клопоту.
Купили мы газовый хроматограф, который по определению пестицидов. Сейчас он у нас идет в разработке, то есть потому что мы определяем там 4 пестицида из группы хлорсодержащих. Прибор по определению радионуклидов у нас есть уже много лет. И то, что мы определяем токсические элементы.
10 лет назад анализ занимал 3 часа. В данный момент анализ занимает 1,5 часа. Дело в том, что с новым оборудованием один химик может сделать большой комплекс анализов за свою смену. Химики у нас все с высшим образованием работают в 4 смены. И за эти сутки, за 4 смены, делается порядка 200 анализов.
В специальном разделе «Социальная ответственность» четко прописано, что компания не использует при производстве продукции ни ГМО, ни стероиды, ни гормоны роста, ни антибиотики.
Найвищого рівня якості і безпеки масштабні агропромислові компанії вимагають на всіх ланках виробництва. Так, на бригадах вирощування птиці МХП, що яскраво біліють на сонці, панує закритий режим та санітарно-гігієнічні правила. Щоб уникнути інфекцій, втручання людини у виробничий процес зведено до необхідного мінімуму.
Человек, обслуживающий персонал, не соприкасается с комбикормом.
На території такої виробничої ділянки розташовано 16 пташників шириною 21 і довжиною 120 метрів, майже герметичні, обладнані розумними системами мікроклімату. Вони потребують уваги лише кількох спеціалістів, але безпека і якість на висоті.
Наша продукция выращивается на экологически чистых комбикормах, без использования биологических добавок, стимуляторов роста.
Як запевняють спеціалісти, невипадковий вибір породи, високоякісні комбікорми, артезіанська вода, комфортні умови та мікроклімат і без стероїдів гарантують приріст і товарний вигляд курчати.
Сейчас мы находимся в птичнике. Цыплятам 4 дня. Они здесь находятся до возраста 43-45 дней. Здесь им созданы оптимальные условия для получения высоких среднесуточных приростов, после чего на 43-45 день их транспортируют на убойный цех.
Переробні заводи МХП – найкраща база для виховання спеціалістів з питань безпеки і якості у харчовій промисловості, і, зокрема, в одному з найскладніших її напрямків – виробництві курятини. Світові стандарти тут починаєш відчувати ще на етапі перевдягання у спецодяг, а також долаючи зручні, але нескінченні санітарно-гігієнічні пропускники.
Ми знаходимося на комплексі з переробки курчати бройлерів, де впроваджено міжнародні стандарти ISO 22000 і ISO 9001, що вимагає забезпечення сурових санітарних норм і правил. Для того, щоб потрапити на виробниче приміщення, всі працівники обов'язково повинні проходити санітарно-гігієнічний шлюз.
Технолог на предприятии следит за всем. И тут нельзя говорить о какой-то зоне ответственности. Моя зона ответственности от убоя до переработки, входной контроль, тароупаковочных материалов и всего остального.
А якщо загалом тутешній технолог відповідає за безпеку і якість тих 220 тисяч тонн курятини, які Миронівська птахофабрика виробляє щороку. Це 22 тисячі тушок щогодини. Як свідчить досвід, витримувати прийняті стандарти і набраний темп можливо.
Мне как технологу позволяет следить за всеми процессами пульты управления. Пульт управления резки, пульт управления сортировки. По этим мониторам я вижу все процессы, которые происходят у нас на предприятии.
На найризикованіших ланках виробничого процесу, кажуть технологи, де продукція може вийти за межі суворих норм, влаштовано 9 контрольних точок.
Одна из самых важных точек – это система охлаждения. По этой точке продукция не должна быть выше 5 градусов Цельсия. Наша температура фактическая составляет 2 градуса. Благодаря тому, что мы приняли международные стандарты, мы можем со спокойной душой отгружать нашу продукцию в другие страны. Поэтому их специалисты приезжают сюда, и мы проходим успешно сертификацию.
Мы создаем новые рабочие места. Например, сейчас мы строим новую птицефабрику. На этом предприятии будет порядка 9 тысяч рабочих мест.
Весомую долю будут составлять технологи, которые будут отвечать за качество и безопасность продукции.
Масштаби промислового будівництва на території трьох районів Вінницької області дають уявлення про майбутні обсяги виробництва куди більше, ніж усі цифри і показники разом узяті.
Мы, в частности, как компания, развиваем не города, а маленькие городки и села, поселки. Наш сотрудник живет именно там. Мы строим детские сады, мы строим школы, мы строим церкви. Компания благодарна тебе каждый день за твои шаги, твое развитие. Таким образом, у тебя существует гарантия твоей жизни, гарантия твоего социального статуса. Работай, развивайся, добивайся успеха.